Привіт всім! Що саме цікаве, мабуть, є якась інформація в цьому розкладі, чи принаймні буде, яку вам потрібно чути. Тричі натиснула на те, щоб відео почалося, відео не почалося. Хоча я продовжила розмову. Отже, щось, як знаєте, як змушують мене промовчати. Тому ж давайте подивимося ваш стан емоційний або організму через чакри. Продивлятися я буду сьогодні рунами скандинавськими і звичайними, до яких я вже звикла, це відьомські. Подивимося, що у вас там відбувається в тих енергіях. Отже, давайте почнемо із червоної чакри. Вона ж у нас Муладхара, яка знаходиться, ну, що називають її коренева чакра, яка знаходиться у нас в районі куприка, ну або ще говорять в районі промежини. Далі, що у нас в Свадхістані? Це чакра біля лобка, ще її називають сакральною чакрою. Наступна у нас маніпура, жовта колір чакри і чакра сонячного сплетіння її називають. Слідуюче. Анахата, серцева чакра, зелений колір. Вішудха, горлова чакра, синій колір. Аджна – це у нас чакра третього ока і її колір індіго. Ну і остання чакра у нас буде Сахасрара, і вона є фіолетовою, або ще називають її коронною чакрою. Ну що, всі у нас <laughs> чакри, можна сказати, на столі. А тепер беремо інші руни і будемо починати. Починаємо із червоної, це у нас Муладхара. Муладхара у нас відповідає за безпеку. Руна, яка відповідає за стабільність. О, руна, вибачте, бачите, як уже привикла до рун. Чакра, яка відповідає за стабільність, виживання, ну і наше заземлення. А що я вам можу сказати? Тут у нас інгус, руна подарунку, вона не в перевернутому, ну, в цьому випадку перевернуто крайні важко уявити, але вона в нейтральному значенні. Отже, Про що це говорить? З одної сторони, ви дуже чітко можете відчувати моменти небезпеки, дуже чітко відчувати, коли ви в стабільності, а що може вас вибивати із неї. В той же самий час ви можете інколи втрачати своєрідне заземлення. Як мається на увазі? Я не скажу, що прям конкретно до панічних атак, чи, можливо, до якихось таких невпевненостей. Але інколи ви можете відчувати себе, як знаєте, як в прострації, коли ми не зовсім розуміємо, що відбувається і чому це так відбувається. Ну, давайте уточнимо тепер ще відьомськими рунами, чому саме так це. Угу. Ну, руна війни тут однозначно просто все говорить за себе. Але, дивіться, не завжди все можна, як то кажуть, списати саме на війну. Інколи руна війни, вона так само може програватися, коли ми відчуваємо негативні емоції по відношенню до інших людей. Це можуть бути наші вороги, умовно говорячи, якісь недруги, ну або люди, які виводять нас на відкритий конфлікт. Так от, інколи ви можете відчувати таку, знаєте, момент нестабільності, або, я б сказала, навіть невпевненості, що вам вдасться когось подолати, що вам вдасться подолати навіть не когось, а якісь ситуації. І це говорить про те, що інколи ви можете трішечки занижати свої вміння. Вам може здаватися, що ну, от я цю ситуацію не витримаю. Повірте, якщо ви якби будете розглядати її під таким питанням, звичайно, ми можемо дуже швиденько здатися і вирішити, що з мене досить. Але якщо ми розуміємо, коли іншу, ну, як давайте скажу так, трішечки смиренності, що ми смиряємося, ми не можемо зараз змінити обставини, тоді ми намагаємося вже, як то кажуть, підлаштовуватись під те, що відбувається. Тож, отут би я б вам як пораду дала трішечки більше звертати увагу на ті моменти, з якими ви можете боротися і з якими цього робити не потрібно. Тому що ви від початку можете вилетіти в енергії хаосу, що робити, ай-яй-яй, і в результаті, ну, такі, знаєте, відчути емоції доволі яскраві, і в ітозі трішечки вибити із колії і інших. Тому звертаємо обов'язково на це увагу. Далі, Свадхістана – це у нас сакральна чакра або чакра, що знаходиться біля лобка. Вона відповідає за творчість, сексуальність, задоволення і емоції. Так.
І тут у нас Турісас, руна критичних ситуацій, вона перевернута. Про що це говорить? Це говорить про те, що ви вмієте отримувати задоволення, ви можете бути творчою людиною. Ви можете дуже часто відчувати, знаєте, як своєрідний момент натхнення, який вас просто наповнює. Але якщо ми говоримо, є ще момент гіпер, то тут може бути занадто фіксація на сексуальності, сексуальному задоволенні. Може бути такий момент, коли ми творчість ставимо понад усе і вважаємо, що кращого немає нічого. Тому я б хотіла уточнити іншою руною. Тож, в яку сторону все-таки тут у нас за чи проти? Все залежить від, я б сказала, других факторів, ну або третіх факторів, давайте так. Все може залежати від іншої людини, ну або від інших подій. Як це може відбуватися в житті? Як приклад, якщо ви відчуваєте момент натхненності, от вам якась подія або якась людина дала, так, звичайно, у вас може бути такі стани, що ви випадаєте суто в творчість. Все, до побачення, ніхто мене не трогайте. Якщо попадається гарний партнер, ви так само можете уходити в момент тілесних задоволень. І інколи навіть, можливо, забуваючи про такі, знаєте, реальні моменти. Далі, за допомогою інших людей або других факторів ви можете впадати в занадто велику емоційність. Отут обережно. Чому? Тому що ми можемо таким чином на емоціях зробити необдумані якісь поступки, або, зрештою, не сказати необдумані слова. Тож тут, як рекомендація для вас, трішечки більш холодно відноситись до інших впливів. Тому що, знову ж таки, розуміємо, творчість – це прекрасно, це пречудово, але є інші сфери, яким потрібно приділяти увагу. Емоційність – це супер, це класно, але не тоді, коли вона стає вашим знаком мінус. На це так само звертаємо увагу. Далі Маніпура, вона ж чакра сонячного сплетіння. Відповідає за особисту впевненість, за волю і самооцінку. Ну, тут у нас гербо, руна дружби, з цим ви дружите як ніколи. Ну і яка це дружба, покажіть мені. О, так. Я б сказала так, якщо потрібно чогось досягнути, вашій силі волі позаздрить багато хто.
А якщо потрібно себе продемонструвати, ваша самовпевненість буде на потрібному рівні. При тому я б сказала, що ви вже над цими моментами навіть так неодноразово працювали. Ви прочитали багато літератури, ви багато чого узнали і ви багато чого впізнали в самих собі. Ще, знаєте, я не здивуюся, якщо останнім часом хтось став вести або щоденники, або планери, де відслідковувати власні дії. Тож тут навіть не зауважень, не рекомендацій, взагалі нічого. Далі, анахата, серцева чакра. <laughs> А тут трішечки руна Урус, вона просіла. Ага. Якщо ми говоримо про серцеву чакру, про що тут у нас розмова? Можливо, на даний момент ви переживаєте не зовсім приємні ситуації. Хтось може з розлученням, бо тут у нас випадає руна справедливості. В когось може бути момент, коли ви закрили якісь самі банальні кармічні стосунки або взаємодії. І ваша зараз ця чакра, вона як відновлюється, одначе вона, чи верніше енергії цієї чакри, вони відновлюються, одначе вони ще не відновилися до кінця. Я не здивуюся, якщо у вас інколи любов визиває момент несприйняття. Вам, можливо, потрібно комусь поспівчувати, але у вас немає ні сил, ну, можливо, і навіть бажання. Вибачте, що звучить не дуже гарно, але можете закривати емоції. Так, я розумію, що руна справедливості, вона показує, що тут була ситуація, яка доволі гостра, бо, знову ж таки, розуміємо, у нас Феміда, вона зображувалась із вагами і мечем. І зрозуміло, що ця ситуація, вона для вас була гостра. І на даний час вам трішечки важко ще оговтатись. Тому я б сказала так, що вам як рекомендація носити зелений колір. Це може бути одяг, це може бути взуття, це можуть бути прикраси, це можуть бути аксесуари. Банально, це може бути закладка в книжку, яку ви читаєте, зеленого кольору. Тому що саме зелений колір – це у нас колір серцевої чакри. Ну і ще як момент, спробуйте все ж таки Зараз приділяти більшу увагу тому, що приносить вам радість. Я не закликаю до того, щоб забути негативні емоції, не проживати їх, ні. Але в той же самий час дати собі можливість відчути ще щось радісне. Вам цього може не вистачати. Так, слідуюча у нас вішудха. Вона ж у нас горлова чакра, і вона у нас синього кольору. Так, а тут у нас руна радості трішечки перевернута. Чому ви не дозволяєте собі радість? Чому ви її в собі закриваєте? Були певні обставини, були певні треті чинники. Отут ви можете боятися, знаєте що, з кимось комунікувати. При тому це, якщо ми говоримо, от показали нам в попередній чакрі розчарування в якихось сердечних справах, ви можете не дозволяти собі говорити про емоції до когось. Ви можете не дозволяти собі комунікації, які потім можуть привести знову ж таки до моментів, яких, знаєте, моментів кохання, прив'язаності або чогось іншого, можливо, навіть закоханості. Я не здивуюся, якщо зараз вам важко співати. Я не здивуюся, якщо зараз вам важко промовляти свої емоції, промовляти свої почуття. Дивіться, який момент. Ви ще, до речі, можете мати страх не просто говорити правду, а, мабуть, її проговорювати для себе. А як приклад, що от ви розсталися з якоюсь людиною, і вам, можливо, зараз важко проговорити те, що ви розчаровані в тій людині, або те, що вона не реалізувала тих моментів, які вам би хотілося. Тому, знову як рекомендація, ну, приблизно як була у нас і в Анахаті. Вішудха – це у нас синій колір. Якщо є можливість, будь ласка. Можливо, у вас є щось перед очима. Саме банально на заставку телефона поставити море. Ну, або щось синього кольору, що вас буде заспокоювати. А далі, якщо ви можете якісь робити пранаями, медитації, але тоді, коли ми голосом проговарюємо, мається на увазі або звуки, або можете просто, як я вже казала колись, включити музику і співати. Неважливо, чи чутиме вас хтось чи ні, головне, щоб ви себе почули, і головне, щоб у вас енергії почали ходити в вашій оцій чакрі.
Для того, щоб, зрештою, виплеснути ті емоції, які ви в собі задавлюєте, виплеснути те, про що ви не можете говорити. Того, що це все може призвести до самого банального. Всі у нас хвороби, які пов'язані з горлом, ну, майже всі, вони можуть бути викликані тим, що ми не даємо собі можливості щось проговорити. Так, слідуча у нас руна Індіго, вона ж Аджна, третє око. Так, що тут у нас? Угу. Ну от, <laughs> дивіться, ця чакра, вона відповідає за духовність або за мрії. І з того, що я бачу, ви зараз, ну тут у нас руна Хагалас, руна руйнування. Або ви проходите момент руйнування мрій, або у вас є момент розчарування в якоїсь духовності, навіть хочеться сказати, в якійсь чистоті. Що тут мається на увазі? Угу. Руна води. Емоції трішечки зруйнували те, що вам хотілося. А що мається на увазі? Ви можете зараз себе примусово переключати на те, що не мрій, не мрій, не думай про те, не роби так, в тебе не вийде. В мене, от я вам говорю, у мене зараз одна і та сама фраза, що не мрій, не мрій, не думай. Я розумію, що знову ж таки, можливо, якась ситуація, яка до сих пір у вас на серці, і ви намагаєтесь її таким чином подавити. Але розумієте, в чому проблема? Це не означає, що взагалі не мріяти. Якщо ви так втратили можливість реалізації якісь мрій з іншою людиною, це не значить, що ці ваші мрії не зможе реалізувати хтось інший або інша, ну або зрештою ви самі. І оцей момент, коли ви закриваєте свої мрії, коли ви відмовляєтесь від якоїсь духовності, думаючи, що, до прикладу, кому потрібен мій внутрішній світ, якщо все зав'язано на грошах. Таким чином, ви як перекриваєте оцю енергію аджна, і в результаті ви можете, знаєте, як Втратити здібність прийняття рішень без чиєїсь допомоги. Як приклад, відбулася якась ситуація, і потім ми боїмося, що вона повториться. Що ми робимо? Ми можемо дуже підсідати на розклади таро. Так, я розумію, що я таролог і трішечки а-ля рунолог, бо цьому тільки вчуся, і я кажу вам таке, але бувають такі моменти, коли ми намагаємося за допомогою, не знаю, там саме банальне, загадуєш питання, в книжці там вигадуєш собі сторінку, абзац і слово. І таким чином ми приймаємо рішення, розумієте, рішення ми маємо приймати самі. І який би негативний досвід не був, який би вплив цього досвіду не був на вас, відповідальність за власне життя несете ви самі. І за власні мрії також. І ви можете, знаєте, як я вже на початку казала, не мрій, не думай. Коли ми перекриваємо енергію мрій, коли ми перекриваємо енергію таких думок, що у нас відбувається? Нас не бачать в цьому плані. Можливо, людина, яка би хотіла реалізувати вашу мрію, але вашу мрію не видно, ви її перекрили. Ви вирішили, що не можна мріяти. А це не зовсім гарно. Подумайте про це. До речі, якщо по кольорах, як я вже давала, будь ласка, є колір індіго, можете його використовувати. Є якісь камінчики, особливо тут буде содаліт хорошо проходити, будь ласка, можете їх використовувати. Тут дуже гарно будуть заходити медитації, ну і знову повторюся, пранаями. Але медитації, коли ви відпускаєте все те, що вас стримує, коли ви відпускаєте власні блоки на мріях. Тому подумайте. Ну і у нас остання чакра Сахасрара, це у нас коронна чакра, відповідає за легкість сприйняття нового і відчуття зв'язку між собою і Всесвітом. Що у нас тут? Пуста руна. <laughs> Любите ви мені її викидати? Ну добре. Що це значить? Іде переосмислення. Іде переосмислення. Може бути зараз показувати, що у вас заходять нові енергії, які ви ще не зовсім готові сприйняти, і ви можете чинити їм супротив. От як я говорила, коли ми забороняємо собі думати про або мріяти про щось, ми не викидаємо енергію в простір, звичайно, нас тоді не бачать. Оце цей момент, коли у вас пусто, і якби самий-самий початок, нульова руна.
Далі, що може проходити ще? Це сприйняття себе по-новому в цьому всесвіті. Я не хотіла б читати це про те, що ми як губимося в цьому всесвіті, вважаємо, що ми маленька піщинка і ми нічого не значимо. Повірте, для когось ви цілий всесвіт. І тому, звичайно, сказати, що от я в загальному сенсі цілий всесвіт, це не буде вірно. Але в той же самий час саме такі маленькі люди, вони підтримують один одного, а в результаті ми всі підтримуємо великий всесвіт. Тому що в цій чакрі на зараз? Мені показують, що у вас поки що там іде переосмислення. У вас на порозі стоять нові енергії, які ви можете пропустити, які можуть вам допомогти сприйняття нових людей, нових можливостей, нових, не знаю, там, відповідностей. Але поки що ви трішечки заскорузли в тих ситуаціях, які зараз до сих пір у вас на серці. Тож, який у нас тут колір? Ну, вже тут буде фіолетовий, саме простий камінчик, аметист. Тож, на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за ваші лайки і коменти. Пока!